Всім привіт! Мене звати Тетяна, і зараз я знаходжуся в Німеччині на роботі. З працевлаштуванням мені допомагала фірма ReisenAP, за що я їм дуже вдячна. Щодо моєї роботи, працюю я на вакансії 765, це готельно-ресторанний комплекс. Працюю я орієнтовно з 9-10 години ранку та до 2 години дня. Тоді я маю обідню перерву та перерву на відпочинок. Далі ввечері я працюю орієнтовно з 6-7 години та до 9. В мої обов'язки входить прибирання готельних номерів, а також допомога на кухні, а зокрема робити овочеві заготовки, мити посуд та прибирати кухню. Робота не є тяжкою. Якщо я щось не розумію, я стараюся зайвий раз перепитати в роботодавців, що мені потрібно робити, або ж вони вже відповідно показують мені. Харчуванням повністю забезпечує роботодавець, і потім ця сума віднімається із заробітної плати. Проживаю я в готельному номері, в якому ж і відпочивають гості готельно-ресторанного комплексу. Перебуваю вже в Німеччині 1,5 місяця тут на цій вакансії на роботі, тому можу сміливо рекомендувати фірму ReisenAP і іншим людям, які шукають роботу за кордоном. Тому не переживайте, вони вам допоможуть, довіряйте ним та вірте в власні сили.